Audi A6, ля, яка красива машинка. 19-го року, але уже з проблемами, а саме витікла права опора мотора. Міняти будемо дві, а будемо міняти по Лемфьордеру, купив клієнт. Надіюсь, купив в перевіреному місці. Так, автомобіль свіжий, але знову ж таки вже з проблемками, та і місцями на болтах ржавчинка прослідковується, тож беремо Penetrating Oil від PiTon та все чудово обробляємо для того, щоб у нас не було ніяких проблем при відкручуванні. За допомогою магії монтажа знімаємо підрамник та робимо всю іншу роботу, а залишилося не так уже і багато. По суті, поміняти подушки і поставити підрамник назад, як то кажуть, хуйня ділов, неділя єблі. Тож ми, не відходячи від каси, знімаємо обидві опори мотора, і після цього нам необхідно буде перед установкою нових обробити всі привалочні поверхні, а саме відчистити їх від окислів та в закромах знайти мідяшечку, також від PiTon Pro, та обробити все. До речі, мідяшка від PiTon Pro дуже кайфово наноситься, дивіться, така кількість болтів. І просто зацініть, от зараз я бризну на болтика, зацініть, наскільки вона класно розтікається, майже без комочків. Як на мене, PiTon Pro – це ціна К2, а якість Liqui Moly, просто кайф. Усі інші болти ми також, звісно, обробимо мідяшкою, але це уже трошечки інша історія. Поки обробляємо другий болт і приступаємо до монтажа подушок. Ну і що, получається все. Після всього цього залишиться тільки зібрати це все назад. Побажайте мені удачі.